Вже другий місяць у Кременчуці триває традиційний трьохмісячник чистоти і порядку. Працівники комунальних підприємств «Благоустрій Кременчука» і К Т П шістнадцять двадцять вісім прибирають і вивозять з території міста сміття, облагороджують закріплені за підприємствами території.
Сьогодні на вулицях міста у нас працюють три бригади по збору крупногабаритного сміття, два вакуумних пилисоса і три бригади по збору опалого листя, плюс садовий пилисос. На сьогодні ми виконуємо різноманітні роботи як по збору крупногабаритного сміття, так і збір на вулицях міста, в прилеглих територіях жилого масиву, збір листя.
За вересень у Кременчуці зібрали та вивезли понад три з половиною тисячі метрів кубічних опалого листя. Вакуумними пилососами прибираються прибордюрні частини дороги, червоні лінії та проїжджі частини. Аби полегшити процес прибирання, працівники комунального підприємства звертаються до кременчужан.
Велике прохання до наших мешканців, управляючих компаній сортувати на сьогоднішній день лист окремо від крупногабаритного сміття. Це упрощує нам роботу і більше роботи об'ємів ми можемо виконувати по місту.
Вносити опале листя та гілля кременчужани можуть на спеціальні місця біля контейнерних майданчиків або на місця, позначені табличками. Жителі приватного сектору на місця, які визначені містянами разом з інспектором за станом благоустрою. Також кременчужан просять не нехтувати правилами сортування.
Також у нас є велика проблема по місту – це складування твердопобутових відходів і великогабаритного сміття. Майданчики для великогабаритного сміття пристосовані для тих речей, які мають великі розміри і не можуть поміщатися в контейнер.
Якщо у вас виникли питання щодо прибирання чи вивозу сміття, ви завжди можете звернутися за додатковою інформацією за номером. Комунальні служби Кременчука невпинно працюють над підтриманням чистоти і порядку у місті. Завдяки злагодженій роботі комунальних підприємств мешканці можуть насолоджуватися чистими вулицями та доглянутими територіями. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.